Всім привіт! І це рум-тур моєї кімнати. Погнали! Тут у мене вхід, така от тут квіточка намальована і бантик зав'язаний, включатель світла. Тут у мене комод стоїть. Тут стоїть отакий от м, вазонок штучний, медведик, ейфелева вежа, свічка, вентилятор, ще світиться. Так от. Тут стоять мої кульчики. Тут мої браслетики, прикраси всякі, цепочки. Тут такий от маленький пісочний годинник і два такі от велосипеди. Йдемо далі. Тут стоять два зошити до школи, папочки, словники, а внизу у мене стоять книжки. Тут у мене стоять в цьому видвіжному ящичку, тут стоять всякі в мене картинки, які в мене на стіні висіли над робочим столом, блокнотик, дві жуйки, така от коробочка, журнальчик, альбоми. Тут сухі і вологі салфетки і канцелярський ніж. Тут у мене стоїть такий ігрушечний гребінець, я не знаю, що він тут робить. Тут у мене стоїть таке от блокнотик і на низу у мене такі дві карточки там стоять. Тут у мене стоять всякі для бісера, бісери та сірники для свічки, гребінець, помади, отака от розова, така от Кармекс, гігієнічна, ось така от кольорова і дві отакі от. Тут стоїть кісточка, дві маленькі пилочки, туш і три палетки. А тут у мене стоїть велика пилочка. Тут стоять у мене всякі різні блокнотики. На цій полочці у мене отаке от все. В цій полочці у мене стоїть все для особистого щоденника. Сам особистий щоденник, три текстові дільника, стікери, коректор, скотчики, стругачки, така от коробочка. Тут у мене стоїть, е, стоїть е, стирачка і дві магнітні закладки. Тут у мене стоять дві такі от зірочки і стікери закладки. Тут стоять такі от олівчики, пенал з ручками і ще текстові дільниками. Тут мій старий особистий щоденник і простий блокнотик. Тут наклейки, кубик і ракушка. В цій полочці в мене живуть. <laughs> Тут живе в мене така от овечка. Це її так якби, ой, це якби її кімната. А тут живе уточка. Я вже зігнувся, <laughs> присіла. Тут у мене тут все підряд. Старі блокнотики, фарби, Пластилін, клей, блокноти, лінійки, розмальовки, така от велика лінійка. Йдемо до робочого стола. Це мій робочий стіл. Тут в мене стоїть iPad, <clears throat> пенал, тут стаканчик з фломастерами, текстовіддільниками. Тут ручки, олівчики, лінійки. Над столом у мене висить такий от метелик, такі от квіточки, наклейки, вот таке от. І моя дитяча фотографія. Тут видвіжний ящичок, в видвіжному ящику у мене стоять наклейки, блок, зошит, планери, всякі зошити. Тут у мене стоять стікери закладки, просто стікери, нотатки і ручки. Тут стоять в мене стирачки, стругачки і грифелі для механічних олівців. Тут просто якісь карточки стоять і моє зеркальце. Тут у мене стоять книжки, які я зараз читаю. Зараз я читаю ось цю от книгу. Прочитала я вже оці три частини, оцю книжку і ці дві. Прийшлося мені цю дочитати і прочитати ці дві. На самому низу у мене стоять тут фломастери, тут фломастери, фарби для картини по номерам і кольорові ручки. Тут у мене стоїть мусорничок, мій шкільний рюкзак і картина по номерам, ну і фломастери, і олівці. Тут у мене розетка, два малюнка моїх. Такі от. Тут стоїть пуфік, зарядка від айпаду. Тут стоїть мій пуфік, крісло мішок і подушка. Тут мій диван, я тут на ньому сижу. Тут стоїть ковдра, наволочка, маска для сну і коробка всякою всячиною. Стоїть мій старий комод, такий от невеликий. Ну, я мені зручно сюди те, що деякі речі складати. Тут, наприклад, стоять в мене три-чотири моїх дитячі фотографії. Така от, така от, така от, така от. <laughs> Тут олівці ззаду. Картина по алмазиках. Тут такі от ліани, вони в мене висіли на стіні, але я їх вже зняла. Гроші назбираю. Тут два підсвічника в мене стоять. І тут висять такі от ліани. Тут моя шафа для одягу. Тут зеркало одне відпало. Тут сам одяг стоїть. Висить на цій шафі така от гірлянда. Знизу цієї шафи є така от поличка. Тут стоїть моя папка з фотографіями, альбом, така от папка зі школи, такий великий зошит і от така от пакетик. Тут стоїть така от підставка для квітів. Ну, тут в мене лише один вазонок стоїть, а далі в мене тут стоять ігрушки. Отак. Так.
А на цьому все. Таке от в мене кімната. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Всім па-па!